Всім привіт, це Мекі, і ми знову граємо в Dress to Impress. Хеллоуінське оновлення вже пішло, більше немає квесту, і мапа виглядає більш такою зимньою. Подивіться! Ні, мені здалося, що <laughs> вода замерзла, але я не думаю, що це так. Але все виглядає дуже миленько. Якщо що, це ще не зимнє оновлення. Зараз просто це те, як виглядатиме Dress to Impress, скоріш за все. В будь-який час, можливо, оцих всяких білих штучок не буде, і це все-таки такий натяк на зимнє оновлення, але це ще не зимнє оновлення. Хоча чомусь грає хеллоуінська музика. Сьогодні на мене знову чекає челендж dti, а саме я буду бачити всі кольори з інверсією. Тобто чорний буде білим, червоний буде бірюзовим. Гаразд, тема preppy. Тож я вмикаю інверсію. Гаразд, всі виглядають дуже інакше. Як бачите, вже немає нічого тут посередині хеллоуінських айтемів. Preppy. Clean, smart and stylish school-inspired looks. Окей. Ой, дивіться. Хеллоуінські айтеми тепер ось тут. Їх розкидали по боках. Прикольно. Треба змінити skin tone, бо зараз, коли я дивлюся, ну, ніби більш-менш звичайно, але ж ні, оце звичайний skin tone. Окей. Я думаю, нам точно потрібна ось така якась спідничка. <laughs> Я не знаю, який це колір. Виглядає дуже яскраво зараз. Чи можна припустити, що це буде супер неяскраво потім? О, оце точно якісь спокійні кольори. Ну, хай буде щось таке. А оце, до речі, мила кофтинка така preppy, мені здається. Оу. Наприклад, нехай вона буде сіра. Сірий це десь тут, більш такий темний сірий. І, наприклад, дуже темно-сіра отут, отут. Зараз я play safe, чесно. Ну, якось так, гаразд. Так, нам точно потрібні книжки. Їхній, напевно, колір я взагалі не буду змінювати. <gasps> Вау! Це нові крила феї? <gasps> Вау! Це так гарно! Вау! Я, звісно, не знаю, чому вони прям прибрали минулі крила, бо вони, звісно, були не дуже гарні, але вони теж були круті, і вони могли бути різних форм. Але це набагато крутіше. Рюкзачок? Я не знаю, що по паттернам взагалі. Оце чорний паттерн, я розумію. Але який наліпити на рюкзачок? Оце, напевно, окей. Добре, рюкзак хай залишається такий, який він є. Наприклад, нехай в неї буде берет такий, ну нехай він буде чорний. <laughs> Я пропускаю, що це чорний. Це preppy? Мені здається, це preppy. Якщо ми зробимо це такого ж паттерну, як у нас спідниця, це буде занадто багато кліток чи ні?
А, і воно дещо показується. Я думаю, що це класно виглядає. Окей, нам потрібні високі шкарпетки, я думаю. І нехай вони будуть сіро-білі. Круто. Стоп, 1,5 хвилини залишилось, у нас все ще немає ні обличчя, ні волосся, ні взуття, нічого. Так, оце точно нам потрібно. І чорні. Це складніше, ніж я очікувала. Оце, напевно, окей. Ну, нехай це буде. Оця зачіска непогана. Тільки, наскільки я знаю, вона така руденька. Ну, в принципі, руденький — це непоганий кольор. Якщо такий коричневий, як зробити коричневий? Отак, напевно. Темний руденький. <laughs> Приблизно так. Ну, напевно. Може, окуляри ще взяти? Отакі. Вони зараз чорні, я думаю, що це якраз підійде добре. Ой, до речі, а де? А, ось. Хоп. Оце класно. Може, нам потрібні навушники краще замість берета? Чи і берети навушники? Це дивно виглядає берет з навушниками. Мені здається, так, але залишилося 4 секунди, тому I guess ми залишаємо навушники. <laughs> Гаразд, давайте подивимось без інверсії. І я повертаю інверсію. В сенсі, не повертаю інверсію. О, все таки нормальне. Це виглядає прикольно, але пташка. Я не знаю. Ні, взагалі виглядає гарно. Наскільки це по темі, я не впевнена. Я погано розумію тему Преппі. У, це дуже гарненько. А ще якийсь цікавий хак з топом. Прикольно. Так, наша черга. Ну, до речі, не те, що погано, але ну, цікаво. Цікаво. Дуже мінімалістично і сіро, я б сказала. Ну, бо Преппі має бути доволі яскравим, наскільки я розумію. Не знаю, що я думаю. А це гарно. Мені подобається таке. Ну, таке дуже нудно якось. У, це дуже мило виглядає. Хоча паттерни, мені здається, трошки забагато. Вау! Дуже шик. Ми не зайняли жодне місце, але ті дівчатка класні, тому, в принципі, окей. Ну і п'яте — це не дуже погано. Main character. Давайте зробимо якийсь конкретний референс на якогось main character. Давайте зробимо Mabel з Gravity Falls. Окей, я включаю інверсію.
І гаразд. Тут дуже важливо піймати добре кольори. Хоча, в принципі, ми все одно не зможемо зробити прям ідеальну Мейбл, бо немає ідеального патерну для її светру, хоч їх і багато. Ну, це вже інша історія. По обличчю, я думаю, може, і залишимо це обличчя. Можливо, краще буде усе з веснянками. Можливо. Ну, але те, здається, було таке чарівне, захоплене. Напевно, давайте зробимо те, що було щойно. Яке це? Це воно? Я не знаю. <laughs> Окей, нам потрібно розпущене волосся. Напевно, ось таке я хочу, просто тому що воно анімоване. <laughs> Хоча, в принципі, напевно, в Мейбл волосся трохи таке пухнасте. Я, принаймні, так його уявляю. Я не знаю, де конкретно коричневий. Щось тут. Окей, зараз мені потрібно точно знайти спідницю, яка би їй підійшла. Так, я думаю, що їй потрібна якась така спідниця, бо це схоже на неї. Де синій? Оце? Я сподіваюся. А, стійте, може ми візьмемо паттерн джинсів? Це джинси? Ну, наскільки я пам'ятаю, це джинси. <laughs> Окей, отаке нам треба, і воно має бути рожеве. Що з цього рожевий? От тут? Ну, оце червоний. Правильно? Правильно. Це? Ну, якщо тут коричневий, значить це жовтий. Напевно, тут рожевий. <laughs> Я не знаю. Окей, ну, наприклад, тут рожевий, да? Наприклад, тут рожевий. Якийсь такий, можливо, я не попала зараз. В неї такі маленькі білі шкарпетки, просто ось я такими їх і залишу. І в неї є, типу, балетки, тут такого нема, але я думаю, що оце буде найбільш схоже по вайбу, принаймні, і вони чорні. Ну, це дуже пусто якось, щось іще треба. Ну, бо зірочку я якби не зможу, напевно, ніяк зробити. Ну, <laughs> отак. Де жовтий оце? <laughs> Якщо це не жовтий, це не має ніякого сенсу. Оце? Я сподіваюся, давайте просто <laughs> сподіватися, що це жовтий. Окей, може щось з цих? Можна взяти, знаєте що? Можна взяти кота, зробити його рожевим і сказати, що це пухля, але так не видно тоді. Тоді давайте візьмемо Teddy Bear. Він, здається, і так рожевий. Ну, хай залишається, який він є. Стійте, це рожевий? Може, він не рожевий?
Він коричневий, я думаю. <laughs> Ну, давайте зробимо його рожевим. Окей, залишилось 10 секунд. Ну, подивимось, всі такі цікаві, такі яскраві. І повертаємось. Я не знаю, хто це конкретно, але it's giving main character. Це зелений! Це зелений, це не жовтий. Ох, ні. Я абсолютно загубилася з позами. Взагалі не те. Хто це? Якісь референси будуть, просто main character? Ну ладно. Ну вона, ну fit дивний. До речі, це був Наруто. У, це дуже миленько. Мені подобається. Може, навіть 4. Ну прям миленько. Ну ладно. Вау! Капець, я б не зрозуміла, що <laughs> це вона була, коли ще інверсія була включена. Дуже красиво. І що? Що взагалі це за третє місце? Чому воно на третьому місці? Чому ми на останньому місці? Це Мейбл! <laughs> Добре, її обличчя взагалі не підходить для Мейбл. Ну і це зелений, але це Мейбл! Давайте перезайдемо на інший сервер. Superhero or villain. Окей, давайте знову зробимо якийсь референс. Я вмикаю інверсію. Па-бам! Я не впевнена, що б такого зробити. У, ця сукня так прикольно виглядає зі штанами, я б ніколи цього не зрозуміла так. Якщо ми зробимо Спрінгтрапа. Ні, не можна насправді. Це було б смішно. Мені здається, що для Спрінгтрапа би підійшов отакий костюмчик, і нам потрібен жовтий колір. Я так розумію, що він більш сюди, напевно, і світлий. Ну, що це таке? Але він, до речі, може бути трохи зеленуватим теж. І краще, щоб він був зеленуватим, аніж помаранчевим. Тому, напевно, десь тут, десь тут. І такий трошки темненький, і трошки такий сіренький. О, оце класно. Нехай він тут не збережеться, цей колір, будемо до всього його приміняти. Точно потрібна шапка із вухами або прямо такі вуха. Ні, що, ну це теж непогано. Давайте середину зробимо просто чорну, бо я не вгадаю взагалі, яка середина там має бути. Або можна ось таку шапку Bunny Ears. Але тоді вони вниз, а в нього вони вверх. Тоді давайте таку додамо шапку без вух зовсім. І додамо її також такого кольору, бо, я думаю, це додасть ефект класний. Щодо взуття, я думаю, такі штуки нам підійдуть, і те, що їх пофарбую в цей колір, напевно, повністю всюди. Обличчя я точно пропоную зробити якесь masculine.
Це, напевно, трохи занадто. Вона має бути трохи страшним. Це точно страшно. Оце дуже страшно. Оце, напевно, те, що нам підійде. Чесно, все виглядає дивно. Ой, нам точно потрібно змінити колір шкіри. Це дуже, дуже важливо. І на такий самий кольор, як ми, повністю зараз. А що це за кольор? Оце, все нам треба. Так, і я також пропоную одягнути ось таку штуку, напевно. Ні, знаєте що? Знаєте що? Нам потрібен оцей jacket, бо він схожий на руки аніматроніка, розумієте? Ну, справді схожий же ж. Це ужас. А це прибираємо, його все одно не видно. Я думаю, що слід додати якесь волосся. Ну, можливо, це зробить його просто трошечки гарніше. Slightly. Він просто сірий. Якого кольору зараз цей чувак? О, давайте візьмемо ніж, бо Accurate lore. Треба було просто фіолетовий повністю стати. Це було б легше. Наступний раз, якщо мені випаде ця тема, я повністю зроблю себе фіолетовою, назову себе Вільям Афтон і все. Ну, більше ж нічого не треба, дивіться. Супер класний Спрінгтрап, ідеальний, похоже на 100%. Гаразд. Ми можемо виключити інверсію. Окей. Виглядають класно, girls. О, вау! Оце супер вау! Це дуже прикольно. Просто жінка в чорному з ножом. Напевно, вона погана. Може, вона superhero. Просто ми не знаємо. Bro casual. Bro в балаклаві, bro villain. Ну, можливо, я не розумію референс. Так. Насправді колір дуже хороший. Чесно, дуже хороший. Дуже хороший. Дуже хороший. Ось ця поза дуже підходить йому. Слухайте, мені здається, we ate. We ate. Ну, в сенсі. Це несправедливо. Це дуже несправедливо. Подивіться на ці оцінки. Перше місце має 13 зірок. Чому ми на останньому місці? Це ж так круто! В сенсі. Подивіться на цей fit, він такий офігенний. Мені дуже подобається. What do you mean? Тема 50 Ой-ой. Я включаю інверсію сюди. 50-ті, я навіть не впевнена, як одягались в 50-х, ну, але це буде приблизно те, що я уявляю собі в голові. Обличчя — це найскладніше, і я прям не впевнена, що можна одягнути. Ну, типу, оце, можливо, могло би бути чимось, але воно занадто екстравагантне, воно занадто нестандартне, і тому воно не дуже гарно виглядає. Але можна спробувати, нехай воно поки що буде, але я не думаю, що ми з цим залишимось. Я хочу отаке волосся взяти, мені здається, і зробити його блондинистим, таким світленьким. Нігті я пропоную зробити такі от недовгі нігті. А де мої руки? А мої руки взагалі тут? Мої руки в залі? І червоний. Червоний точно ось тут, я це точно знаю, і трошечки темний такий. Отак. Чудово. О, може ще таку якусь штуку додати? Я не знаю, чи таке носили в 50-х, чесно, я не знаю. Ой, оце дуже, дуже миленько виглядає оця штучка. Я хочу її залишити. Щодо одягу. Ну, якби можна було прибрати бант, то було би прикольно. Ну, хоча можна так теж спробувати. Якщо є якийсь класний паттерн з квіточками, ненав'язливими, то я не думаю, що таке є. Або якісь з таких от цяточок. От жовті дуже круто виглядає, але я не знаю, жовтий це ось синій. Можливо. Ну, нехай буде синій, подивимося, що з цього буде. Тут експерименти в нас, в принципі, тільки. Можна спробувати ось такі також додати штучки. Я би хотіла, напевно, знову такі туфлі, нічого нового. Ну, або отакі туфлі, звичайні підбори. Так, і я хочу ось ці панчохи. Знаєте, я не думаю, що там тоді були якісь супер різні сумочки. Ну, щось таке. Ой, я забула обличчя змінити. Ну, вже як є. Гаразд, подивимось, що буде без інверсії. У, вау! Це дуже гарно. Це, до речі, цікаво. Трошки воно дивно виглядає все разом. Але не те, щоб супер погано. Два. О, я забула змінити шкіру. О, господи, ні. О, господи, ні. Це був би такий милий outfit. Це гарно. Це взагалі не схоже. Що це за jacket? Оці бутси. Girl, no. А хоча Rising Star. Ну ладно. What is that? Хоча I see the vision. Дуже шкода. Що це значить? Навіть не знаю, що вам сказати. Ми знов на останньому місці. Ну тут вже.
Тут уже я погоджуюсь, звісно. Але якби ми взяли skin tone, який може бути на живій людині, і, можливо, інше обличчя, це був би такий милий outfit. Гаразд, отаке вийшло відео сьогодні. Це було дуже неочікувано. Все, що ми сьогодні побачили. Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, підтримуйте його лайком та коментарем, можливо, навіть підпискою. І побачимось наступного разу. Па-па!